Вчилися творити і розвивати родину. У рамках всеукраїнського тижня планування сім'ї з півсотні лікарів та акушерок зі всієї області запросили на незвичний тренінг. Медикам пропонували побувати в ролі пацієнтів, аби навчитись розуміти тих, кому надають консультації. Причому так, аби відповіді були не формалізовані, а з урахуванням усіх особливостей тієї чи іншої родини.
Врачи и медсестры побывали в роли пациентов и научились преодолевать те психологические барьеры, которые возникают в общении медицинских работников и женщин, когда они приходят с вопросами по планированию семьи.
Навички у питаннях планування сім'ї відточували протягом 5 днів. Підхід до пацієнтів шукали за допомогою інтерактивних вправ і творчих завдань. Тепер учасники тренінгу сміливо можуть заявити: секрет здорової родини, коли кожен із подружжя розуміє процеси, які відбуваються в організмі чоловіка та жінки, а також у загальній поінформованості населення щодо методів планування сім'ї, передусім контрацептивних.
Раньше это звучало как дикостью, а в нынешнее время это единственный ключ к здоровой жизни женщины, ну и благоустройству семьи в дальнейшем.